Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 18 червня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – нормування гронами кущів винограду. Ось, подивіться, будь ласка, яка гарна грона винограду. А ось на цьому ж пагоні ще одна грона винограду. Один пагін і дві грони на одному пагоні. Що робити в такому випадку? За моєю спиною знаходиться кущ винограду, котрому 4 роки. На кущі близько 20 пагонів. Якщо на один пагін даного виноградного куща я залишу одну грону, та вага кожної дозрівшої грони складатиме близько 1 кг. Тобто з усього куща я матиму змогу зібрати близько 20 кг врожаю. Для куща, котрому 4 роки, я вважаю, цього буде цілком достатньо. Пам'ятайте, щоб отримати гарний врожай, на одному пагоні повинно бути не менше ніж 20 листків. Їх може бути 30, 35, 40. Головне, щоб не менше 20. Ось цей кущ винограду сорту Каталонія цьогоріч надає сигнальний врожай. Звісно, на етапі надання сигнального врожаю очікувати навіть 6-10 кг з даного виноградного куща ще не варто. Це кущ другого року вегетації, тому в якості сигнального врожаю я рекомендую залишити одну-дві грони на всю рослину. А ось кущ винограду сорту полуничний. Він також цьогоріч надає сигнальний врожай. Даний кущ більш значної сили зросту, тому в якості сигнального врожаю я залишу 2-3 грони на всю рослину. Роблю так задля того, щоб виноградний кущ не почав жирувати. Надалі буде необхідно стежити за динамікою розвитку виноградного куща. Якщо кущ не витягуватиме, краще залишити одну грону на всю рослину. Якщо кущ продовжуватиме гарно рости, можна залишити 2-3 грони на всю рослину.
Постає питання, що буде, якщо дорослий сильнорослий кущ винограду не довантажувати врожаєм? У разі недовантаження виноградного куща врожаєм, виноградні пагони будуть інтенсивно рости, будуть жирувати. Виноградні пагони будуть надмірно товсті. Жируюча лоза не в змозі повноцінно та якісно визріти, як наслідок не в змозі перезимувати. На наступний рік вегетації врожаю на жируючих кущах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Не слід також допускати перевантаження виноградного куща врожаєм. У разі перевантаження виноградного куща врожаєм, врожай буде поганої якості, дрібний та несмачний. Виноградна лоза не зможе повноцінно та якісно визріти, як наслідок не зможе перезимувати. Саме тому нормування врожаєм кущів винограду слід проводити грамотно. Якщо пагін дорослого куща винограду має близько 20-30 листків, на такий пагін можна навантажувати близько 1 кг врожаю. Для прийняття рішення, скільки грон залишати на один пагін, достатньо знати, скільки складає вага однієї дозрівшої грони. Ось кущ винограду сорту Преображення, де вага кожної дозрівшої грони складає не менше 1 кг. Для такого куща я залишаю одну грону на один пагін. Технічні сорти винограду я не нормую. Якщо на технічному сорті винограду на одному пагоні буде 2 або 3 грони, вага кожної дозрівшої грони складає 200-300 грам, кущ перевантажений врожаєм не буде. А зараз запрошую разом зі мною повернутися до столових сортів винограду та провести нормування врожаєм. З інструментів знадобиться сікатор. Зрізані грони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо дві грони на один пагін. Залишаю ту грону, що краще. Другу прибираю. Тепер ця грона буде кращої якості. На даному пагоні також маю дві грони. Прибираю ту грону, що слабкіша. Тепер ця грона буде кращої якості. В підсумку на даному кущі винограду залишилось 20 грон. Навіть якщо вага кожної дозрівшої грони складатиме близько 1 кг, можливо трохи більше, для куща винограду, котрому 4 роки, цього буде цілком достатньо.
Ось подивіться, будь ласка, на кущі винограду сорту Ландиш на один пагін я маю дві грони. Сумарна вага цих грон не перевищує 1 кг. Пагін достатньої сили зросту. В даному випадку на один пагін я залишаю дві грони. Пропоную розглянути ще один приклад нормування врожаєм на кущі винограду сорту Ландиш. Ось подивіться, будь ласка, на кущі винограду сорту Ландиш на один пагін маємо три грони. Перша грона, друга грона та, відповідно, третя грона. Третю грону я прибираю. Сумарна вага цих двох грон не перевищить 1 кг. Це дорослий кущ винограду сорту Ландиш. Тому в даному випадку я залишаю ці дві грони на один пагін. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як нормувати врожаєм кущі винограду. Цікавить карбування пагонів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.